Ну што, доброго здоровлічка, честовані цімборове. З вами я, Мигаль, і нынька мы будеме строїти бударь. Айно, вам ся не причуло, на ґаздівствови захід тоже дуже треба. Значить, што нам треба, убы покласти бударь? Треба нам смерекові двері, дубові двері, компостер авадь тазик, то вже як буде видко. Смерековый пролаз нам треба буде, папір, убы го десь забити, тай книжный точеный реґал, дораз розкажу нашто. Добрі, значить, первоє, што нам треба вчинити, то порозкладовати смерекові двері вуд себе навон ацяк і дубові двері ацяк. Дале чиниме ацяк, убы сьме досягли. Треба нам покласти сюды єден пролаз тай другый. Значить, сись, што ззаду, нам насправді не треба, я го выхосновав лише як опору на сись первый. Но, компостера нам треба буде туйкы. Дале треба нам рамку тай папір, убы ся было чим повтирати. Айно. Но, базово мож казати, ож бударь готовый. Точеный книжный реґал туй треба сугубо на то, обы туды мож было забити якусь літературу, яку вам треба буде на читаня. <laughs> Треба было двері одкрыти. <laughs> Цяк. <laughs> Но, мож казати, ож <laughs> функціонално сьме готові. Айно. Я раз им думав се вчинити у креативному світови, а дале порозумів им, ож мені се дома на ґаздівстві тоже треба буде. Та мы сюды даже доведеме путик. Парады. Мож казати, ож бударь готовый. Нє? Хоба.